Привіт, це Рома. Сьогодні я вам покажу результати свого дивідендного портфелю, який я почав вести на початку 2023 року. Основна фішка цього портфеля в тому, що акції туди я купую на все життя. Єдиний критерій, по якому я чисто теоретично можу продати акції з цього портфеля, якщо компанія перестане виплачувати дивіденди. Але взагалі-то не планую продавати нічого. По яким критеріям я відбираю акції в свій дивідендний портфель? Ще раз їх нагадаю, тому що це перший огляд. По-перше, компанія повинна бути зрілою. Чим більше вона працює років, тим краще. 50+ ідеально. По-друге, дивіденди повинні бути вище 3% річних. Третій критерій – компанія повинна підвищувати свої дивіденди останні 10 років. Ну і четверте, чи це можна назвати підпунктом третього, дивіденди останні 5 років в середньому повинні підвищуватись десь на 5% на рік. Звісно, навіть вже зараз є компанії виключення, але основні критерії вони такі. Тепер давайте я вам покажу, які компанії я вже купив у свій дивідендний портфель, а також покажу, які дивіденди я вже отримав і які прогнозовано отримую до кінця року. На зараз портфель оцінюється в трохи менше за 9 тисяч доларів, із них всього на рахунку 375 доларів. Все інше вже вкладено в акції. На зараз в портфелі близько 20 позицій. Давайте пройдемось по найбільш цікавішим, на мій погляд. На першому місці в портфелі в мене йде компанія 3M з часткою практично 12%. І, чесно кажучи, я би взяв 3M набагато більше, але буду притримуватись правила один актив не більше 10% від портфеля, тому що ми купуємо довгостроково і з компанією навіть теоретично може все ж таки щось статися. А надалі, можливо, навіть зменшить цей порог до 5%. Про компанію 3M я розповідав більш детально у своєму огляді компаній, які можна розглянути до покупки у квітні місяці. Його можна подивитися, натиснувши тут. Компанія підходить практично під всі мої критерії. Зараз вони виплачують дивіденди трохи більше 5,5%. Дивіденди підвищуються на протязі останніх 64 років, і це просто фантастичний результат. І я сподіваюся, що ці підвищення будуть йти і надалі. Єдиний критерій, який трохи менше мого базового, за останні 5 років дивіденди в середньому підвищились на 4% на рік. І так, це не дуже круто, але я думаю, що потрохи ця ситуація виправиться. Наступна компанія – це інвестиційний фонд нерухомості EPR Properties з часткою 9%. EPR Properties я можу назвати однією з своїх найулюбленіших компаній. Мені подобається їх бізнес, і я вважаю, що ця компанія дуже недооцінена. Ця компанія мені настільки подобається, і це, напевно, не дуже круто для інвестора, що багатьом критеріям вона не відповідає і при цьому все одно потрапила в мій дивідендний портфель. На зараз компанія виплачує дивіденди трохи більше 8% річних, що досить непогано, погодьтесь. Але тут є питання по росту дивідендів та підвищенню дивідендів. Це відбувається тому, що основний бізнес EPR Properties – це кінотеатри, і вони дуже сильно постраждали під час пандемії. Зараз вони потроху відновлюються, і дивіденди компанія також відновлює. Тому це можна назвати десь форс-мажором. Я думаю, що вже найближчим часом компанія ще підвищить дивіденди. Також в цей портфель я докупаю дивідендну ETF-ку, і, на мій погляд, це найкраща дивідендна ETF, яка є на ринку зараз. Її тікер SCHD, і її показники просто фантастичні. На зараз ця ETF приносить практично 3,6% річних. Дивіденди підвищуються останні 10 років, а за останні 5 років в середньому дивіденди підвищувались на 15,6%. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче отримувати дивіденди і не хоче обирати якісь окремі компанії. За вас все вже зроблено. Просто купуєте цю ETF раз в 2 тижні чи раз на місяць, і більше, в принципі, нічого робити не потрібно. Друзі, нагадаю, що в мене є декілька телеграм-каналів. Це мій особистий телеграм Рок-н-рол інвестиції та новосний канал для інвесторів Інвестор 24. Обов'язково приєднуйтесь. Також в портфелі ще два інвестиційні фонди нерухомості. Це Essex Property, які займаються здачами в оренду квартирами в США, та Simon Property Group. Вони займаються торгівельними центрами. Також я додав до портфелю біотехнологічну компанію Amgen. В неї теж непогані показники, дивіденди біля 3,5%. В середньому дивіденди підвищуються практично на 11% на рік, та ці підвищення відбуваються вже на протязі 11 років. І самі компанії вже близько 50 років, тобто це ідеальна компанія під мої критерії. Ще одна компанія, яка також пов'язана з медициною, вона займається медичним обладнанням, це Baxter International. Також я додав до портфеля дві компанії, які займаються вежами для сотового зв'язку та інтернету. Це компанія American Tower та компанія Crown Castle. Цікавий бізнес, який зараз приносить дуже непогані дивіденди, тому вирішив їх трохи додати. Зараз в них частки більше 4%, але це тимчасово, і надалі я думаю, що їх частка буде набагато меншою в загальному обсязі. Просто на зараз мені сподобалась їх ціна, тому їх додав. Також в портфель залетіла компанія Pfizer, це медична компанія, яку, я думаю, багато хто з вас знає. Компанія Stanley Black & Decker – це одна з найбільших компаній в світі, яка виготовляє інструменти для будівництва. Зараз за рахунок великої інфляції вони переживають не найкращі часи, Тому я вирішив цим скористатися та додати їх до свого портфелю. На зараз дивіденди у компанії Stanley Black & Decker 4%. В середньому вони за останні 5 років їх підвищують на 5-25%, а загалом дивіденди вони підвищують вже 54 роки поспіль. Такі компанії мені подобаються, і особливо за ту ціну, за яку зараз можна купити Stanley Black & Decker. Ну і ще деякі компанії, які, на мій погляд, зараз коштують цікавих грошей, тому я також вирішив їх додати в свій довгостроковий портфель. Це компанія Intel, яка виробляє різні полупровідники, VF Corp, компанія, яка виготовляє одежу, легендарні кеди Vans, це їх, мережа аптек Walgreens Boots, інвестиційна компанія T. Rowe, американський виробник їжі Tyson Foods, один з найбільших виробників іграшок Hasbro. Та вчора я взяв декілька акцій компанії Verizon. Я від неї не очікую якихось великих підвищень дивідендів, але на зараз вони виплачують більше 6%. Та й загалом мені подобається зараз їх ціна, тому додав у свій портфель. За 3 місяці ведення портфелю найкращими активами поки що є EPR, Bucks та Amgen. Найгіршими на зараз є компанія 3M, Intel та Castel. Якщо подивимось на структуру портфеля, то найбільше на зараз компаній, які займаються нерухомістю, на другому місці компанії, які виготовляють товари нециклічного сектору, а на третьому місці медицина. Тепер, що стосується дивідендів, я нагадаю, що цей портфель я завів в січні місяці, тому в січні я дивіденди не отримував. В лютому вже отримав перші дивіденди 2,2 долари, такі шикарні дивіденди. А вже в березні я отримав більш-менш прикольні дивіденди, вийшло 47 доларів 15 центів. Так, це небагато, але і портфель ми тільки почали вести. Я думаю, що вже під кінець року дивіденди будуть набагато цікавіше. Ну і в квітні я вже отримав 12 доларів 43 центи. По прогнозам Interactive Brokers, ще до кінця року я отримую дивідендами 290 доларів 49 центів. Але я планую ще докуповувати акції в цей портфель, тому думаю, що дивіденди будуть, якщо не набагато, то точно більше. Якось так, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані і хочете слідкувати за моїм дивідендним портфелем, а також напишіть якийсь коментар. А на цьому все. Па-па!
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.